Усіх вітаю на каналі «Що там по акції». В цьому відео коротенький огляд ексклюзивних знижок тільки для власників картки А Т Б. Період знижок розпочався двадцять восьмого січня і триватиме до третього лютого включно. Отож, перейдімо до огляду. Сир кисломолочний, п'ять відсотків жиру, вага двісті грамів. Торгова марка «Біло». Знижка двадцять сім відсотків. Ціна тридцять п'ять гривень сорок копійок. Вершки порційні десять відсотків жирності. Торгова марка «Лесята». Знижка двадцять п'ять відсотків. За ціною двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Ікра мойви пробійна. Торгова марка «Водний світ». Знижка тридцять п'ять відсотків. Акційна ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Креветки варені чищені сто грамів. Торгова марка «Норвен». Знижка тридцять два відсотки. Ціна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Молоко згущене незбиране з цукром, жирність вісім з половиною відсотків. Торгова марка «Своя лінія» чотириста сорок грамів. Знижка двадцять шість відсотків. Ціна п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Замінник цукру «Солоденька стевія». Торгова марка Health Hunter двісті вісімдесят грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна сто сім гривень дев'яносто копійок. Паста томатна двісті п'ятдесят грамів, торгова марка «Своя лінія». Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок.
Напій «Пау Патрол» швидко розчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм. Торгова марка «Своя лінія» триста грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.
Нектар або сік «Сіньорік» мультифруктовий або персиковий. Торгова марка «Своя лінія» двісті мілілітрів. Знижка тридцять два відсотки. Акційна ціна дев'ять гривень сорок копійок. Вафельні коржі «Чарівні кольори». Торгова марка «День у день» сімдесят грамів. Знижка двадцять два відсотки. Акційна ціна двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Печиво цукрове мультикейк з начинкою какао. Торгова марка «Рошен». Знижка двадцять вісім відсотків. Акційна ціна двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Желе торгова марка «Своя лінія» дев'яносто грамів з ароматом полуниці, ківі, груші та ананаса, апельсину, вишні. Знижка двадцять дев'ять відсотків за ціною тринадцять гривень сорок копійок. Прокладки щоденні Пенті Класік двадцять штук. Знижка тридцять три відсотки. Акційна ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Мило рідке від торгова марка Тео чотириста мілілітрів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна сорок п'ять гривень дев'яносто копійок.
Ополіскувач для ротової порожнини торгова марка «Лістерін», свіжа м'ята або сплеск свіжості двісті п'ятдесят мілілітрів. Знижка тридцять два відсотки. Акційна ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Знижка тридцять відсотків на засіб для взуття «Губка Блиск». Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. А також засіб для взуття «Фарба-відновлювач» триста мілілітрів за ціною сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.